The Elden Ring. Oh, Elden Ring. Oh.
Ой, як же я запізнився з цим оглядом. Elden Ring вже більше року, але що ми про нього знаємо? Я двічі повністю пройшов гру різними білдами та побачив в ній майже все. Хоча людина, що пройшла Elden Ring відсотків на 30, також може сказати, що бачила в ній все. Да. Тим не менш, я тут не для того, щоб дати вам конструктивну критику, хороший гумор чи футажі гри у високій якості. Я пропоную просто пройти гру разом зі мною і оглянути, на що ж, блять, пішли ресурси студії замість Bloodborne на ПК. Як завжди буває в іграх студії From Software, з першого разу інтро зрозуміє хіба що азіат, тому поясню я, максимально убого та тупо, опускаючи купу важливих деталей, і все одно це буде ясніше за пояснення від самої гри. Якщо ж ви з тих, хто лор вже знає, то можете сміливо скіпати даний розділ і переходити до наступного. Отже, події гри відбуваються в міжземеллі, де диктує правила один із зовнішніх богів – Велика Воля. Власне, ці правила і є Elden Ring, що ніяке не кільце, а група рун. Ну там руна смерті, руна переродження, а я більше ніяких і не знаю. Період, коли всі руни на місці, називають золотим порядком. Підтримувати його і за сумісництвом правити міжземеллям Велика Воля поставив Маріку. І проїбався. Але не будемо забігати наперед. Першим чоловіком Маріки став Годфрі, від якого та родила трьох дітей: білявого красеня Годвіна і близнюків Мога та Моргота, які були, ну як би це сказати, на контрасті. За їх контраст їх і заточили в катакомбах під столицею, де ті, судячи з усього, роками стругали палатки. Але не спішіть хаяти Маріку та Годфрі, люблячі батьки скидали пацанам раків раз на рік в їх день народження. Ну вони все ж таки з правлячої сім'ї, хай порозкошують. Один з прославлених воїнів Золотого порядку Радагон воював з магами Карії, але закохався в їх королеву Реналу, і між Золотим порядком та землями Карії був заключений мир. Ренала від Радагона народила трьох дітей – Ранні, Радана та Рікарда. В якийсь момент запал Годфрі згас, а хуй стояти перестав, і Маріка вигнала чоловіка, що втратив благодать дерева Ерд, яке було по суті символом Золотого порядку і напряму черпало силу з кільця Елден. Імпотентам міжземеллі не раді. На вільну касу підспів Радагон, який покинув Реналу, щоб стати другим чоловіком Маріки. Від Радагона Маріка родила двох дітей – Маленію та Мікелу, з якими не все слава Богу. Маленія була заражена гниллю, а Мікела ніяк не хотів виростати, і замість того, щоб піти шукати роботу, цілими днями грав в Elden Ring, блять. В якийсь момент Маріка витягла з кільця Елден руну смерті, щоб зі своїми рідними жити вічно і правити вічно. Від цього перестали помирати і прості жителі міжземелля, ставши нежиттю. Всі, окрім мінібосів. Але однієї ночі в столицю напали асасіни Чорні ножі і вбили душу Годвіна. Саме його безсмертне тіло було скинуто до коріння дерева Ерд, зрослось з ним, і він перетворився в якогось русала. Ну, магія, хулі.
Хто замовив це вбивство та як ножам вдалося збити душу, я розповім вам пізніше. Куди важливіше те, що від смерті сина Маріка їбанулась і розбила кільце Елден, уламки якого у виді рун розлетілись по всьому міжземеллю та потрапили прямісінько в руки дітей Маріки та Радагона, які почали міжусобну війну за ці самі руни.
О, як зручно.
Війну, в якій ніхто так перемогти і не зміг. Маріку Велика Воля відправив куток подумати над своєю поведінкою, а потуги Радагона ні до чого не привели, бо полагодити кільце можна, лише зібравши та вставивши в нього руни. І так як на Маріку та Радагона надії вже нема, а у війнах їх дітей ніхто таки не виграв, Велика Воля вирішив зазвати в міжземелля тих, хто колись втратив благодать, потьмянілих, першим з яких був перший чоловік Маріки Годфрі, якщо пам'ятаєте, і одним з яких є наш головний герой. Велика Воля сподівається, що хтось з потьмянілих зможе зібрати всі руни та відновить кільце Елден, а разом з ним і золотий порядок, ставши новим Елден Лордом. Хух, поїхали сюжет. Перша локація, що зустрічає нашого потьмянілого – Лімгрейв, магічне місце, де кози крутяться клубочком, а кабани сруть золотом. Лімгрейв якраз такий, якою і має бути сама перша локація. Ніякий. Розумієте, контраст може бути лише в порівнянні з чимось, і чим ніяковішою буде перша локація, тим виразніше на її фоні будуть послідуючі. Бо якби розробники вивалили всю свою фантазію вже в першій локі, то в іншим їм би вже не було що показувати. Хоча їм і так. Ні, про це потім. Тим не менш, незважаючи на свою звичайність, Лімгрейв був і залишається моєю найулюбленішою локацією. Так, види тут не самі гарні в грі, але найбільший багаж спогадів я отримав саме в ній. Я б навіть сказав, повні штани спогадів. Ніколи не забуду, як 2 дні вчив мовсет стража дерева, як зайшов у свою першу печеру, не взявши ні факелу, ні ліхтаря, і як траяв Маргіта на першому рівні через пері. Саме тут був мій перший дракон, перший нічний бос, перший вітряний потік та перша атака вовчого спецназу. Саме Лімгрейв познайомить вас з цікавинками, що зустрічатимуться в подальшому, наприклад, духи дідів, які відведуть вас у свою потайну печеру. Покаже різні види жуків-гнійників і що з них випадає. Та саме тут ви вперше вирішите загадку магічної вежі та познайомитесь з картинами, суть яких в тому, що вам потрібно знайти місце, з якого вона малювалась, щоб отримати унікальну нагороду. Як на мене, дуже цікава ідея, яка спонукає досліджувати світ та уважно роздивлятись і запам'ятовувати місцевість. До речі, про неї. З цікавих місць в Лімгрейві можу виділити ліс медведів на хімії, дві вічні в'язниці з босами, біля яких стабільно повзають. Пан Міядзакі, пам'ятаєте, ви давали нам домашнє завдання знайти матеріал для натхнення? Я порився у шухляді своєї дружини і знайшов ось це. О, я вже знаю, що з цього зробити. Пан Міядзакі, у мене вчора були сусіди в гостях, сходили в туалет і за собою не змили. Гляньте, я сфоткав.
О, я зроблю з цього боса, якого всі ненавидітимуть. До речі, про цього боса. Не знаю, як у вас, але моя перша зустріч з ним відбулась у могилі героя, де навертає кола їбанута колісниця. Без жартів, я дуже люблю всі могили героїв у грі, бо на відміну від безлічі повторюваних печер та таборів, могил героїв у грі всього три, і всі вони створюють унікальні ігрові ситуації, пов'язані з тими самими колісницями. Я взагалі лише при другому своєму проходженні виявив, що їх можна знищити. Але все, що я назвав вище, меркне перед замком Грозової завіси. Сам замок — це той самий Dark Souls і те, за що ми його любимо. Зі своїми хитросплетіннями коридорів, шорткатів, неочевидних виступів і секретних місць з лутом. Серйозно, ви можете на весь день засісти в цьому замку і все одно пропустити пару-трійку місць. Сам Elden Ring додав ще більше можливостей для вертикального дослідження, ніж це було в Дарках та навіть Sekiro. Це однозначно плюс Elden Ring, і вертикальне дослідження локацій, не лише замків, чудово розкриває головне нововведення гри – відкритий світ, в якому таких випадків немало. Щоправда, відкритий світ тягне за собою і немало проблем, про які пізніше. Заправляє замком Грозової завіси Годрік Щеплений. Мабуть, саме так виглядають прихильники прививок на думку антиваків. Годрік – це якийсь там давній потомок Годфрі, і, як виясниться пізніше, не єдиний. Тому він, як і діти Маріки і Радагона, є напівбогом. Щоправда, найслабшим і, як наслідок, найзакомплексованішим з них. Тим не менш, він, як і вони, володіє однією із великих рун, які нам потрібно забрати. Тому... Ліурнія озер. Як на мене, найгарніша локація з усіх, як вдень, так і вночі. Більшість її простору займає рівень води по голень, що вочевидь є прекрасним місцем для мешкання раків, які зариваються в землю і плюються краще за ковбоїв, та оживших фікусів з балкону твоєї бабусі, які навчились чаклувати. Ну а як же тут не навчитись? Саме тут знаходиться Академія Раї Лукарії, де навчать магії кого завгодно, хоч фікус, хоч Влада Яму. Саму академію досліджувати не менш цікаво, ніж замок Грозової завіси. Ілюзорні стіни, паркур на даху і секретна екскурсія за три єбеня лише мала частина того, що може запропонувати даний навчальний заклад. І як із замком, не факт, що ви зможете за один раз віднайти тут все, що заховали розробники. Босом, а за сумісництвом і ректоркою академії є вже знайома нам королева Ренала, перша дружина Радагона. Коли той кинув Реналу, її поплавило, і магічку тут закрили подалі від студентів. Тільки вони не врахували того, що в якості прощального подарунку Радагон залишив Реналі велику руну ненароджених, за допомогою якої та наплодила собі студентів аж на 3 ставки, навіть не виходячи з кабінету. Руну ми забираємо, а от Реналу залишаємо живою, бо саме в неї з тих пір можна буде перерозподіляти характеристики. Окрім академії, з примітних місцин можу виділити ще садибу Карія, де вас за жопу будуть м'яти п'ятірні дорослих та дітей, село живих горщиків. Запам'ятайте, діти, хто буде погано вчитись, стане горщиком нічним. Та два особливі місця, що створюють нетривіальні ігрові ситуації: несамовита полум'яна вежа, яка точно нічого не нагадує, та каріанський учбовий зал, який можна пройти двічі, тверезим і п'яним. Ну, от і все.
Так то маловато цікавин, як для такої величезної локації, а руїни, катакомби та болота з крабами ми вже бачили раніше. В Dark Souls 3. Каелід дуже цікава як з візуальної, так і з лорної точки зору локація. Під час розколу, періоду, коли діти Маріки та Радагона срались між собою, тут зіштовхнулись сили двох найсильніших напівбогів – Маленії та її зведеного брата генерала Радана, Зоряного Бича. Таке прізвисько Радан отримав за те, що переміг самі зорі, і саме його сила утримує падіння планети Нібіру раніше визначеного ацтеками терміну. Радана Маленія перемогти таки не змогла, тому як слід сиранула червоною гниллю, якою вона була уражена з дитинства, якщо пам'ятаєте, і заразила весь Каелід. Під червону трісню потрапили всі, від щурів до драконів, а в її епіцентрі утворилось болото, в якому до сих пір купаються воїни Маленії. Сама вона після вчиненого зомліла і її прийшлось тягти назад на базу, а Радан, заживо з'їдаємий гниллю, зійшов з глузду і став нападати та пожирати всіх без розбору. Його друг Джерен періодично проводить фестиваль, де будь-хто може зійтись з Раданом в чесному бою 6 на 1, щоб дарувати прославленому воїну вічний спокій. Нагороду переможець отримує велику руну Радана, вічну славу і 70 тисяч на розходи. Окрім місця проведення фестивалю, в Каеліді з дійсно цікавих місць можу виділити ще місто чаклунства Селію, де треба пройти щось типу квеста з запаленням вівтарів, непогане місце з ніштяками для магів, та божественну вежу, потрапити в яку звичайним способом неможливо. Лише паркур, лише хардкор. Нічого подібного в грі ви вже не побачите і не треба. Плато Альтус. Якщо було б потрібно охарактеризувати локації в Elden Ring одним кольором, то плато був би золотим. І це логічно, бо саме тут знаходиться столиця Міжземелля і дерево Ерд з розбитим кільцем Елден всередині. Потрапити сюди просто так не вдасться. Основний спосіб – це зібрати дві половини медальйона Дектуса, щоб активувати одноіменний підйомник, або пройти через печеру Змія Макара, або ж скористатися секретним способом на дні підвір'я Академії Раї Лукарії. Незважаючи на те, що плато не більше за Ліурнію чи Каелід, цікавих ситуацій тут не менше. Однією з таких є зустріч з древньою драконихою Лансекс. Не знаю, як у вас, але у нас секс був. На відміну від десяток копій самого першого дракона в Лімгрейві, яких могли зустріти раніше, ця дракониха має унікальний вигляд та мувсет, який робить бій з нею на бичку незручним. Люблю, коли Міядзакі змушує мене весь час змінювати звичну тактику як між його іграми, так і всередині однієї. Також вашу увагу може привернути кріпове слов'янське весілля, де єдиного чоловіка на все село нарядили в костюм зі справжньої шкіри. Цікава данж-головоломка з телепортуючими скринями. І не слід забувати про маєток на вулкані, де зібрались противники золотого порядку на чолі з Рікардом. Рікард скормив себе великому змію, щоб пожирати всіх та ставати сильніше. Душим змія, забираємо його велику руну і не хвилюйтесь, його вдова голодною не залишиться. Тепер столиця Міжземелля – Лейндел.
Ну, її так само цікаво досліджувати, як і замок Грозової Завіси та Академію Рай Лукарії. Тільки на відміну від цих будівель, ми маємо справу з цілим містом, тому тут всього стало більше, а заблукати ще простіше. Перед самим входом до дерева Ерд на сторожі стоїть Моргот, король прикмет, а я викидаю сміття по вечорам. Забираю руну і нас дерево не пускає. Ай-яй-яй, видно, прийдеться пройти ще дві локації без нових ідей та ворогів. Ну хіба що геймдизайн Фармазули кльовий. Коротше, краще я вам розповім про брата Моргота, з яким вони разом вибрались з катакомб під столицею. Мога. Той, на відміну від брата, природу не сильно любив, і стояти охороняти дерева йому було впадло. Більше всього Мог любив дітей, та так сильно, що викрав свого брата Мікелу, щоб... Напишіть свої варіанти в коментарях. Мікелу, до речі, Мог викрав прямо з дерева, яке той вирощував. Туди ж і приволокли його непритомну сестру Маленію після битви з Раданом. Маленія, яка дала клятву захищати свого немічного брата, проспала його викрадення, але все одно в бою жодного разу не забувала сказати:
Петро Щур.
Ну от і все. Всі великі руни у нас, а 5 фінальних босів, що йдуть підряд, я вам спойлерити не буду. Просто я заїбався писати цю хуйню. Краще закінчу лайтовим коротеньким розділом про квести персонажів. Я міг би ще пожартувати про фетиш Міядзакі на сліпих дівчат, про Сашка, про сію-сію посіваю, міжземелля проклинаю, міг би пожартувати про червону шапочку, що не дасть вам скуштувати пиріжок, скільки б квітів ви їй не носили. Але я проти такої банальщини, тому краще зверну вашу увагу на одну з топ-вайфу гри з чотирьох мені відомих. Фію. Якщо ви шукали собі спутницю жизни, то Фія не самий вдалий варіант. Вона більше любить лягати з мертвими, і її ціль скакнути в ліжко Годвіна, бо вона фанатка Аріель. Ну а поки вона туди не дісталась, Фія дозволить плакатись їй в труси, які чомусь розробники вирізали, і за це забирати частину вашого максимального здоров'я. Взагалі, дуже цікаво прослідкувати за еволюцією взаємодії з жінками в іграх Міядзакі. Демонів та Бладіка не буде, бо я з раси біч ноутбук геймерів. DS1. Зацінити жінку, але не торкатись. DS3. Віддати очі і доторкнутись.
Yes.
Секіро – споїти жінку. Elden Ring – бути обнятим нею. Вітаю, ви у френдзоні. Дякую, Міядзакі. Про квест Ранні я вирішив не розповідати, бо зрозумів, що без спойлерів у мене не вийде, але якщо будете проходити гру, то знайте, він заслуговує вашої уваги. Ну, от ми й підібрались до головного питання, чи купувати гру. Звісна річ, більшість з вас вже давно визначилась з тим, але я все одно спробую сісти на всі стільці зразу, так і не давши однозначної відповіді тим, хто її прагне. Розумієте, те, що я назвав у відео, дійсно цікаво, але ви тільки подивіться на цю гігантську карту.
Максимум, на етапі проходження вершин гігантів гра вас заїбе. В двох останніх локаціях нема жодного нового моба, якого ви не бачили раніше, а данжів з якимись новими приколами всього два. Все інше вже повторюється по 30-му колу. Саме тому по великому рахунку дійсно дивує тільки сама перша локація і частково підземні, про які я ні слова не сказав, бо вони пов'язані з квестом Ранні. Але вам все одно прийдеться проходити майже все заради корисного луту. Хочеш сльози – вбивай дерева, камні для прокачки зброї збирай в шахтах, амулети в печерах, прахи в катакомбах. Взагалі, якщо б гру скоротили відсотків на 60, залишивши саму м'якітку, було б набагато краще. Все одно, навіть так гра відчувалась би вторинною по відношенню до серії DS, але по відношенню до самої себе нинішньої була б не гірше однозначно. Хороший відкритий світ не обов'язково має бути величезним. Але є і за що похвалити гру, це можуть бути якісь приємні дрібниці, які я не назвав, ну, наприклад, комфортно реалізовано переміщення на бичку та збирання трав, зробили безкінечну стаміну, коли ти не в бою, атаки вогнем слабші в дощ, а блискавкою навпаки сильніші. Нарешті вигадали кнопку виходу одразу на робочий стіл. Що вам ще треба? І самий головний, на мій нетрадиційний погляд, плюс — це величезна варіативність білдобудови. Амулетів, пушок та заклинань безліч. Відео по білдам в Elden Ring виходять до сих пір, а знаючи гру, ви можете з самого початку оформити собі комфортний старт, як це зробив я, наприклад. Можна зі старту одразу помчатись в Ліурнію та добути льодяний топорик, не зробивши жодного удару. Можна зібрати медальйон Дектуса та у повозі на плато дістати молоток і стартанути з сильною пушкою в білді на силу. Де на старті взяти 60 сили для цієї зброї? Так можна вбити хвору драконицю в Каеліді, отримавши 95 тисяч рун. І повірте, вам буде де застосувати свій білд. Сюжетні локації та боси прекрасні, опціональні ні каплі не гірше. А набридне проходити сюжетку? Можете побитись в колізеї з іншими гравцями. Один на одного, один проти трьох, та як хочеш. Так ще й DLC недавно анонсували, і я його чекаю. Бо там навряд чи буде 100 однакових руїн і 50 мінібосів дерев. DLC у Фромів часто виходить не гірше, ніж основна гра, а те, що стосується босів, то стабільно краще. Ну, цю хуйню ми забудемо, окей? А тепер, згадуючи те, що я казав про духоту з другої половини гри, подумай те, чи хочете ви грати в гру, яка коштує як пів Секіро. Коли я допроходив гру вперше, я відчував лише розчарування, яке трохи змогли скрасити фінальні боси, що йдуть один за одним. Допроходячи гру вдруге, я прийняв її такою, якою вона є, з усіма її плюсами та мінусами. Ну а поки ви думаєте над Elden Ring, я подякую своїм донаторам, що спонсорують вихід цих дивних відео.
ありがとうございます。
Наступним відео я почну серію по одній культовій рольовій грі і, можливо, продовжу, якщо ви цього захочете. Ну а поки що.